Добрий день, любі діти! Літо – це чудова пора року, коли діти багато відпочивають і проводять багато часу на вулиці, на природі. А щоб відчути усю радість літніх розваг і отримати користь від відпочинку на свіжому повітрі, потрібно знати і виконувати правила безпеки влітку. Сонечко – це дуже добре, але влітку, коли сильно пече сонце, коли на вулиці спека, треба бути обережним. Обов'язково на голову одягайте головний убір, панамку або кепку. Пийте багато води і грайтеся у тіні дерев чи під навісом. Щоб не отримати сонячних опіків, не можна засмагати з 11 до 16 години. Довгий час не перебувайте на сонці у спекотну днину, бо може трапитися тепловий чи сонячний удар. Виконайте, будь ласка, завдання. Виберіть картинки, на яких діти можуть отримати сонячні опіки. На цій картинці, на цій, на цій, на цій діти поводяться неправильно, засмагають і купаються без головних уборів. Це може призвести до сонячного удару чи опіків. А ось на цій картинці діти поводяться правильно. Вони граються на пісочку, одягнувши на голову панамки. Наступне завдання. Дівчинка йде з батьками на море. Допоможіть їй правильно одягнутися. Дівчинці потрібно одягнути купальник, літню сукню, шльопки або босоніжки та на голову обов'язково взяти шляпу чи панамку. Наступне завдання. Хлопчик іде гратися на спортивний майданчик влітку. Що йому треба одягнути? Футболку, шорти, кросівки, тому що він буде займатися спортом, а на голову кепку. Улітку діти дуже люблять плавати і купатися у воді. Відпочинок на воді повинен бути у спеціально відведених та обладнаних місцях. Діти знаходяться біля води та купаються тільки під наглядом дорослих. Вчитися плавати треба під керівництвом батьків чи тренера.
Не можна запливати за обмежувальні знаки. Слід дуже обережно плавати на надувних матрасах та кругах, особливо коли є вітер чи сильна течія. Не треба купатися довго, краще купатися кілька разів по 15-20 хвилин. Не можна пустувати з друзями, штовхати їх та топити. Це може призвести до біди. Не можна стрибати з висоти та пірнати у незнайомих місцях. Не підпливайте близько до човнів, катерів, водних мотоциклів. Якщо пливете у човні, не нахиляйтеся і не тягніться до води, бо човен може перевернутися і люди попадають у воду. Не купайтеся у брудній воді, бо можна захворіти, підчепити якусь інфекцію. Не стійте близько на краю схилів, бо можна впасти вниз. Виконайте завдання. Розгляньте заборонні знаки. Виберіть знак, що забороняє купання у водоймі. Ось цей знак. Це знак, де закреслена людина, яка пливе. Якщо під час грози ви опинилися на природі, ні в якому разі не ховайтеся під деревом, особливо якщо дерево високе і росте одне у полі, бо в дерево може влучити молнія. Також не можна під час грози залишатися у воді. Треба негайно вибиратися на берег і шукати укриття. Найкраще ховатися від дощу і молнії у будинку. Так, розгляньте, будь ласка, картинки і давайте зробимо завдання. Виберіть малюнки, на яких діти неправильно вибрали місце, щоб сховатися від грози. Неправильно це ховатися у воді, під деревом чи на відкритій місцевості. Правильно ховатися від грози у будинку. Тут ніяка гроза не страшна.
Улітку на природі літає і повзає багато комах. Деякі з них можуть зашкодити вашому здоров'ю. Бджоли та оси можуть боляче ужалити. Ніколи не махайте на них руками. Якщо їх побачили, краще відійти подалі. Улітку літає дуже багато комарів, які кусають людей. Щоб укусів було набагато менше, використовуйте сучасні засоби захисту від комах, спреї, а також одягайте закритий одяг. Також улітку багато мух, які розносять різні інфекції. Треба обов'язково дотримуватися гігієни, мити руки, а також мити овочі і фрукти перед вживанням в їжу. З дерева чи з грядки нічого їсти не можна. Треба спочатку помити. Також небезпечними на природі можуть бути кліщі та ядовиті павуки, каракурт і тарантул. На природу краще ходити в одязі, який закриває ноги і руки, а також у закритому взутті, наприклад, кросівках. Роздивіться, будь ласка, дітки, картинки і виберіть комах, які можуть становити небезпеку для людей. Бджола, оса, комар і муха небезпечні. А сонечко, бабка, метелик і жук не становлять небезпеки для людей. На природі можна зустріти змію. Тому, діти, будьте уважні, дивіться під ноги. Але якщо ви побачили змію, не лякайте її і не робіть різких рухів. Пам'ятайте, що всі тварини нападають лише тоді, коли відчувають небезпеку. Не торкайтеся змію руками чи ногами, а спокійно обійдіть її подалі.
Також, якщо у лісі ви побачили маленьку дику тваринку, ведмежатко, лисеня чи їжаченя, не торкайтеся руками, не гладьте, бо мама тварина може бути поряд і захищати своє дитинча. Також з лісу не забирайте додому тваринок, їх будинок – це ліс. Ніколи не зривайте і не їжте незнайомих рослин, ягід чи грибів, бо вони можуть бути отруйними. Наприклад, отруйні рослини – це блекота, вороняче око, дурман, вовче лико, чистотіл, конвалія. Також не збирайте грибів, яких ви не знаєте. Серед них можуть бути отруйні. Це мухомор і бліда поганка. Не беріть до рук незнайомі рослини, бо вони можуть спричинити важке отруєння і навіть смерть людини. Не розпалюйте багаття на природі, це може бути небезпечно. Від цього може згоріти навіть увесь ліс. Після себе збирайте усе сміття, не залишайте його після свого відпочинку. Бережіть природу. А тепер ще виконаємо з вами одне завдання. Роздивіться і виберіть цікаві та корисні види літнього відпочинку. Улітку корисно що робити? Кататися на велосипеді, відпочивати з батьками на березі моря під парасолькою, туристичний похід також з батьками. Дотримання основних правил поведінки допоможе уникнути неприємностей та дозволить гарно провести літо, відпочити та набратися сил і зміцнити своє здоров'я. Бережіть себе! До побачення!